Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені.
Шановна Марина і Олександр, я хочу висловити слова співчуття від щирого серця, від всього колективу. Вибачте, що не вдалося вберегти Сашка саме в той день, коли він повинен був стати на рік дорослішим, мужнішим, мудрішим. Цей день перевернув наскрізь весь колектив Донецької поліції. Ми будемо завжди пишатися їм. Він дійсно справжній воїн, справжній герой. Ми залишаємося для вас теж сім'єю. Ми будемо підтримувати, ми будемо завжди поруч, тому що дійсно Саша це був герой. Вічна слава герою!
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Шановні батьки, прийміть мої співчуття. Хочу подякувати вам за вашого сина. Він за той короткий проміжок часу, що був у нас, ну, був душою компанії. Це був його вибір. Він дійсно є чоловік. Дякую вам за сина.
До молитви! Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурю вітрів кавказьких! Прилинь бурю вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника!
Хмеля!
Повік славного завойовника батька Хмеля!
Герой української нації тричі! Слава! Слава! Тричі! Слава! Слава! Пам'ятаємо!
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.